Коли приймати обласний бюджет із цим питанням не могли розібратися прикарпатські обранці з одного боку, головний документ життєдіяльності області варто ретельно опрацювати. Втім, ухвалювати його до нового року завади немає. Тим паче, усілякі поправки і зміни можна буде внести додатково, так як це відбувається зазвичай. В лютому ми можемо доприйняти. Ми можемо зміну до бюджету зробити. Ми можемо проводити всі операції, які ми робимо впродовж року. Але вважаю від імені фракції, і прошу, що ми все таки не погоджуємося з тим, щоб ми завтра зібралися і проголосували бюджет, прийняли бюджет на 2015 рік. А от голова облради вважає такі дії поспішними. Мовляв, закон про державний бюджет 2015 Верховна Рада ухвалила вночі, а вступає у дію він лише з 1 січня. Відтак квапитися немає сенсу. Навпаки, варто відкласти це питання на початок нового року, аби ретельно все опрацювати. Або п'ятого. Числа в понеділок це робочий день і, акуратно вивчивши, зранку ще дамо можливість пропрацювати ще в комісіях і в фракціях. А скажімо, у годині другій ми могли б зібратися тут і вже без запитань. Але з готовими відповідями проголосувати все, що можна, не погоджуються із такою пропозицією. Обласні фінансисти кажуть, бюджет треба ухвалювати якомога раніше, адже якщо цю справу відтермінувати, виникне загроза затримок із зарплатнею медпрацівникам. Наскільки нам передбачено передача з державного бюджету таких заходів, як медмедицина. Ми ми не зможемо всі її фінансувати навіть по одній двінадцяті. Працівники медмедицини залишаться без заробітної плати. Прохання прийняти цей бюджет до першої сламу, тому, тому що в цьому бюджеті пропонується нерозподілений видаток в обсязі біля 100 мільйонів гривень, які залишаються на непередбачні видатки протягом того, коли прийняті ті соціальні норми, які сьогодні озвучені. У підсумку депутати вирішили голосувати за кожну внесену пропозицію окремо. Майже 60 голосів за набрала ідея Василя Скрипничука. А це означає, що бюджет області на наступний рік депутати спробують ухвалити аж у понеділок 5 січня.